Всім доброго дня, почали вже молотити. Вже змолотили одну площу. Там ще вчора молотили, вже не знімав, сьогодні домолотили. Вчора вже ввечері відійшло, то вже не хотіло йти. Ось така соя, трохи лободи є. Ще по сусідству така зелена чиязь є. То ще не, не скоро буде. Ще де-не-де, то ще зеленісінька. Молотимо. чотири і вісім, п'ять кілометрів ходимо. Лобода, не один скоро ходити. Там казали, що низько беруть, ну, жатка низько бере. Маси нема і вона не хоче коса сою стригти. А як маса є, то воно якраз добре стриже. Трохи наклонову припідняли, бо дуже сильно пальці гнуло. За один день щось чотири пальці зігнуло, а до того то змолотили, молотили купа гектарів і хоч би що було. Я тут опустили, зразу почало пальці гнути. Чуть, чуть-чуть підняли і вже ніби якраз нормально. Потім вилізу і покажу, як воно бере. Так вона, якщо лобода є, маса, то воно гарно косе. А тако як маси нема, воно тут на шнекові збирає, збирає і коса не тне. Ще якась козуля в сої сиділа. Саме як ми вчора орали, біля трактора біля колеса заєць сидів. Навіть не думав тікати. Повний КамАЗ. Вже треба вести. І ось така стерня. От, само собою, де-не-де більше, де-не-де менше. Поле не рівне, жатка собі, так сказати, скакає. КамАЗ вже поїхав. Зараз молотим далі.
Ще багато не лишається, ще трошки. Ось таке. Молотимо далі. Минулого року нам о, якраз на тому місці, де зелена лобода, забило домінатора. Ще хто пам'ятає, домінатора мали вісімдесят шостого. Якраз на, то, на цьому місці його було забило. То, щось тоді ніби лобода попала, чи що, що його так непоганенько завалило. Їдемо помаленьку, півтора кілометра, маса тут якраз зелена. І ніби десикацію робили, всюди взяло, а тут не взяло. Нічого. Так вже змолотили. Більше ніж півтора. Та десь КамАЗ має приїхати, чекаємо на КамАЗ. Переїжджаємо далі. Жатка вчеплена в лісці. Чекаємо зараз КамАЗ. КамАЗ приїде, вигружаємо, щоб з, ну, з бункером не їздити, там більша половина, щоб не їздити груженим. То чекаємо на КамАЗ. Переїхали вже на другу площу, намолотили бункер, засипаємо вже на КамАЗ. Ще лишається смужка і на сьогодні вже все. Таке зерно. Волога тільки що міряли дванадцять і п'ять. Вже сонце сідає. Так, вертаємося, вертаємося вже в другу сторону. Тут все скошує під ноль. Ще тут поле не дуже рівне. Поле прям дуже криве. Кожен прохід видно.
Вже тако саму землю скошує. А їхали туди, то так не скошувало. Пересунулися. На тому будемо наше відео завершувати. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відео. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Все буде Україна!